Які заходи вживає держава, які вживає заходи область, я коротенько вам доповім. Значить, державою відповідним розпорядженням Кабінету міністрів затверджено стратегію щодо розвитку розподіленої генерації до дві тисячі тридцять п'ятого року. І затверджено операційний план реалізації цієї стратегії на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Ключовим елементом цієї стратегії і особливо операційного плану з урахуванням, ну, терміновості вжиття заходів є розвиток саме когенераційної генерації, тому що в тих умовах, які ми перебуваємо, і завдяки тим інструментам, які на сьогоднішній день створила держава, когенераційні установки максимально швидко можуть бути побудовані і впроваджені в експлуатацію в наших умовах. Що для цього зроблено? Відповідною постановою ен ка ер е спрощено механізм приєднання когенераційних установок до енергетичних мереж. Постановою Кабміну суттєво спрощено процедуру приєднання когенераційних установок до газорозподільчих мереж. Тобто на сьогоднішній день можна облаштовувати, встановлювати і під'єднати, під'єднувати когенераційні генеруючі установки без оформлення містобудівної документації, яка займає тривалий час і є бюрократичною перепоною, і без наявності оцінки впливу на довкілля. Ці всі документи той суб'єкт, який планує встановити когенераційну установку, має виготовити після завершення військового стану. Тобто максимально спростили бюрократію. На сьогоднішній день абсолютно реально встановити таку когенераційну машину протягом двох місяців. Тому основний акцент зроблено саме на цю складову енергетику. Звичайно, не залишається поза увагою сонячна генерація, не залишається поза увагою вітрова генерація. До речі, у нас на території області вже діє одна вітрова станція потужністю два і один мегаватт. Це насправді дуже мало, і перспективи розвитку цієї галузі теж є.